Віднайди своє найкрасивіше я з Artdeco. Ми віримо, що кожна людина повинна мати доступ до наших інноваційних продуктів. Artdeco – це розкішні косметичні товари найвищої якості за розумними цінами. Завдяки широкому асортименту продукції кожна клієнтка має можливість створити свій індивідуальний макіяж. Заснована в 1985 році в Мюнхені, Artdeco є сімейною компанією. З 2001 року ми є брендом номер один на селективному ринку Німеччини. Використовуючи наш досвід і знання в галузі краси, нам вдається завжди тримати руку на пульсі часу. Навіть через десятиліття після виходу на ринок ми можемо гордо і голосно заявити: ми відчуваємо тенденції для вас. Завдяки глибокому розумінню галузі та потреб споживачів ми надихаємо наших клієнтів кожного дня заново. Мистецтво можна знайти не лише в назві бренду, але й в унікальних продуктах, яскравому асортименті та мистецьких колекціях. Завдяки Artdeco кожен макіяж стає справжнім витвором мистецтва. 700 співробітників з 28 країн світу щодня допомагають нам відповідати нашим стандартам. Ми працюємо в 65 країнах світу. Серцем нашого асортименту є наша система багаторазового використання. Вона задовольняє потреби кожного покупця, дозволяючи йому створити свій індивідуальний б'юті-бокс або поповнювати запаси улюбленого продукту. З першого дня ми не допускаємо жорстокого поводження з тваринами. Багато наших продуктів є веганськими, і цей відсоток постійно зростає. До 2030 року наша упаковка буде придатна для переробки або багаторазового використання. Якість та безпека нашої продукції є надзвичайно важливими. Ми уважно стежимо за кожним кроком. Ми постійно вдосконалюємо товари та процеси. Artdeco – це бренд з продукцією, яка відповідає обіцяним характеристикам. Ми прагнемо стати невід'ємною частиною щоденного макіяжу кожної людини. Artdeco дарує неповторність вам і вашому макіяжу.